Ганочі. Надіюсь, у ЦРУ є справді щось важливе. Сере у нас велика проблема. Одрі Макалпін, наша журналістка, зараз в Україні. В епіцентрі операції по порятунку цивільних, яких обстріляли росіяни. Як це пов'язано з національною безпекою? США? І колишній чоловік, з яким вона працювала в Африці, є агентом ЦРУ. ФСБ спробує викрасти її і тиснути на нього, щоб спалити наші кон. Відправте загін, евакуювати її звідти негайно. Увесь світ спостерігає за історією українських батьків, які намагаються врятувати свою доньку. Наша дочка її знайшли. Вона на окупованій території. Нам треба врятувати нашу дочку. Ви розумієте це? Ми не можемо діяти поза протоколом. Не можна довіряти нікому. Ми самі заберемо її звідти. Заплатимо викуп, який вони хочуть. Побстерігаємо цивільний автомобіль, який рухається в сторону ферми. Це наші дивінні вони попали під обстріл росіян. Хто координує операцію на землі? Третя штурмова бригада. СБУ та підрозділ ГУР. Вітаю вас на борту наших авіаліній. Буде трохи. Я не можу просто втекти і кинути її. Росіяни хочуть обміняти журналістку на дівчинку і Одрі згодилась стати наживкою. Всі зараз! Чому ти ризикуєш заради мене? Є три речі, які неможливо повернути. Час, можливість і слово. А я твоїй дружині слово дам. зберемо тебе, мене, є ми. Ми – єдине, сука, ціле. Кожен рух Координуйте з українськими спецслужбами, ну що, джентльмени? День буде гарячим. Погнали.